9 грудня преподобного отця нашого Аліпія Стовпника. Преподобний Аліпій Безпечальний був родом з Андріянополя Пафлагонського. Побожна матір, овдовівши, віддала його під опіку єпископа Теодора, і святість юнака засяяла світлом незвичайним. Аліпій, висвячений на диякона, потай покинув місто і поселився в одній поганській гробниці, місцині, які всі минали, бо боялися нечистих духів. Над гробницею на стовпі стояв поганський пам'ятник, але святий Аліпій скинув його і поставив замість нього хрест. Коли через кілька років такого прихованого життя він поборов усі спокуси, тоді вийшов на стовп і прожив на ньому 53 роки. Невдовзі до святого стали горнутися народ, а Господь прославив його силою творити чуда. З часом при його стовпі постали два монастирі – чоловічий і жіночий, в якому жили і померли його мати та сестра Марія. За 30 років до смерті ноги преподобного Аліпія покрилися такими ранами, що він уже не міг стояти, а лиш лежав на одному боці. Страшні болі переносив дуже терпеливо, а коли учні хотіли його повернути на другий бік, то він не дозволив цього. Помер святий на 119 році. У 632 році Господь прославив мощі його силою оздоровляти хворих. Аліпіє преподобний, моли Христа Бога, що спастися душам нашим.